За легендою, територію зі сторони Білгород-Дністровського захопив умовний супротивник. Її терміново необхідно звільнити від загарбників та взяти під державний контроль. Морські піхотинці, льотчики, танкісти, артилеристи і зв'язківці – всі спрямовані на виконання бойового завдання. Заступник командуючого ВМС Ігор Воронченко зазначає, що за 23 роки незалежності дводенні навчання одні із наймасштабніших в Україні. В них взяли участь близько 8 тисяч військових. Так, на першому етапі комплексу навчань відпрацьовували спільні дії морської піхоти, берегової охорони, берегових ракетних військ, артилерії, інженерних військ, морської авіації та повітряних сил. Вперше на такій відстані була висаджена паромна переправа, із якої на берег переправлялись танки, морська піхота, артилерія. Підтримка і прикриття здійснювались авіаційними частинами повітряних сил.
Висадка повітряного тактичного десанту морської піхоти, захват відповідного рубежу і забезпечення висадки основних сил.
У планах встановлення стабілізаційних дій у визначеному районі, виставлення блокпостів та взяття під контроль певного району, а саме наведення там порядку. А вже після цього вихід на відповідний рубіж морського узбережжя і відбиття висадки противника.
Противник перед нами зараз стоїть дуже такий, скажуть, складний. Він діє методами не війни, а діє, ну, таке слово, з паскудними методами. Так вони і діють. Ми готові будемо. Бачите, танки ті, які з Криму прийшли. Так що цими танками будемо знищувати оцю нечисть Російської Федерації.
Досвід, отриманий у ході проведення бойових навчань, має підготувати військових для комплексної ротації в зоні бойових дій та допомогти їм на високому професійному рівні відбивати атаки чужинців, злагоджено діяти у випадку необхідності обороняти державний суверенітет України.
Ми готові і тут відбивати з будь-якого, тобі ж або ж з півночі, або ж з півдня. І з моря те ж саме. Завтра будемо вдосконалити свій польовий вишки для відбиття противника з моря. Виконання учбових вправ з усіх видів озброєння, яке мається у нас на озброєння по морському десанту.
До недавнього часу техніку подібного рівня українські фахівці бачили хіба що під час міжнародних навчань. Вітчизняні зразки, виготовлені на одеському підприємстві, не поступаються зарубіжним аналогам. Вони багатофункціональні і невеликі за розміром. Одеську область для проведення навчань обрано не випадково. Заступник командувача ВМС України Ігор Воронченко підкреслив, що на сьогодні є певні загрози і на цьому напрямку. Тому, як сказав міністр оборони України, ми повинні бути готовими. Тетяна Бежанар, Вадим Тажибаєв, Бессарабия ТВ.